Фармадол. Забудь про головний біль.
Отже, сніданок новини в ефірі, і ми починаємо з важливої інформації з півдня нашої країни. Українські захисники звільняють територію. Уже дев'яносто населених пунктів деокупувала наша армія на Херсонщині. Про це повідомили в Міноборони. У цих містах проживає майже дванадцять тисяч людей. Їм надають необхідну допомогу. Також у звільнених містах проводять розмінування, відновлюють комунікації та встановлюють банкомати. Ну а тим часом НАБУ оголосило в розшук екс-голову Нацбанку Кирила Шевченка. Також у розшуку заступник голови правління банку Денис Чернишов і заступниця директора департаменту роботи з корпоративними ві ай пі-клієнтами Олена Хмеленко. Усі троє фігурують у справі про Укргазбанк. Їх підозрюють у розкраданні більш ніж двохсот мільйонів гривень. За версією слідства, керівництво банку забезпечило укладання фіктивних договорів із фізичними та юридичними особами. Про підозру їм повідомили ще на початку жовтня, однак місце перебування було невідоме. Відтоді підозрювані ігнорували виклики до слідчого, через що їх оголосили в розшук. Під варту на два місяці. Шевченківський суд Києва взяв під варту до двадцятого грудня президента Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва та начальника департаменту зовнішньоекономічної діяльності Олега Дзюбу. ес бе у оприлюднила аудіозаписи телефонних розмов Богуслаєва, якого підозрюють в незаконному постачанні товарів військового призначення для російської штурмової авіації. Затриманий президент корпорації «Мотор Січ» з двохтисячного року має російське громадянство. Відтоді він чотири рази обирався народним депутатом та був членом Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони. А це давало йому доступ до державної таємниці. Ну і попри все, Україна готується до Євробачення. Фінал нацвідбору відбудеться у Києві сімнадцятого грудня, повідомили організатори конкурсу. З метою безпеки учасників захід будуть проводити в укритті. Нагадаємо, наприкінці жовтня організатори конкурсу планують оголосити лонглист учасників півфіналів. Музичний продюсер національного відбору на Євробачення двадцять двадцять три, фронтмен гурту «Піанобой» Дмитро Шуров повідомив, що на конкурс надійшло триста вісімдесят чотири заявки від двохсот дев'яноста дев'яти виконавців. Ну а сам конкурс Євробачення пройде в британському місті Ліверпуль у травні двадцять третього року. Ну що ж, це були основні новини на ранок двадцять п'ятого жовтня. Сніданок продовжиться за мить. Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.